Готую ліниві вареники. Це швидко, смачно і сита вся сім'я, і продукти дуже доступні. Вони мене завжди виручають, як потрібно швиденько щось приготувати. 250 грам кисломолочного сиру, одне яйце, ванільний цукор, столова ложка цукру. Усе розминаю товкачем. Відміряла 4 столові ложки борошна і 1 столова ложка крохмалу. Це змішала і всипаю до сиру. Стіл присипаю борошном і вимішую тісто руками. То я довго не вимішую, просто з'єднала і розкатую таку ковбаску. Тісто не було туге і не забите. Воно ось таке м'якеньке. Тоненьку ковбаску порізала на шматочки і скрутила такі кульки. Ну, кульки за бажанням можна просто порізати. Вода вже закипіла. Даю свої варенички. Трошки так помішую. Ось вони так гарненько піднялись доверху. Одна хвилинка і буду виймати. Один не розварився, всі такі гарненькі, ціленькі. Ой, які вони класні! А з сметанкою дуже і дуже смачно.